Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні я написав ще дві пісні. Перша пісня, вона присвячена захисникам Соледара. Тих, хто зараз там воює, ті, хто зараз загинув, а також славетному і легендарному командиру одного із батальйонів, е, тих хлопців, які зараз тримають е, околиці Соледара. Е, Позивний цього командира відоме, це Мадяр. Е, Я написав цю пісню за десять-п'ятнадцять хвилин. Ці слова вилітали як ніби із серця, із душі. Ми знаємо, що ми робимо одну справу. Е, Мій підрозділ зараз знаходиться під Бахмутом. Як кажуть, ми тримаємо оборону Бахмута, а вони прикривають в Соледарі нашу дупу. Е, <clears throat> Так, ворог хоче нас затиснути з двох сторін. Ми намагаємося давати опір як з одної сторони, так і з другої. Ну і знаєте, кажу, оці жертви, оця кровопролитна боротьба в Соледарі, вона мене надихнула на те, щоб прославити наших славних бійців, які там загинули, і цього славного легендарного командира, який ще воює зараз до цього часу. Друга пісня – це пісня про нашого зампотила, про Вадима Порфировича Хоменка. Він сам родом з Чернівецької області. Він наш зампотил, дуже прекрасна, чудова людина, сильна, міцна, мужня, розумна. Завжди він підходить з розумом до того, коли ставлять йому якісь завдання, коли він комусь ставить якесь конкретне бойове завдання. Ну і я так само йому присвятив пісню. І зараз я хочу вам заспівати цих дві пісні. Знову йде бій, бомблять Соледар, і Вагнер заходить зненацька із флангів. Та тут з усіма воює Мадяр, і цей позивний, він вище всіх рангів, бо ж весь батальйон його є із ним, рашистів вони убивають з околиць, вони не дають зайти нам у тил. І гине рашистський мерзотний зухвалець, мужній мадяр із хоробрими хлопцями. Ви є незламні, неначе граніт. Ви в Соледарі б'єтеся з рашистами, і вашу сміливість побачив весь світ. І щоб не казали про Соледар, що нашим бійцям важко Там битись, тільки ж там є відважний мадяр, і каже він всім, не треба журитись, бо ж на своїй є ми землі, та окупантів ми будемо бити, бо ж як кулак є наші бійці, вони вміють роботу свою робити. Мужній мадяр із хоробрими хлопцями, ви є незламні, неначе граніт. Ви в Соледарі б'єтеся з рашистами, і вашу сміливість побачив весь світ. Знову йде бій у нас Ч В К, та хлопці стоять в Соледарі незламно, бо ж тут в Соледарі згине орда, здохне вона, як бандит той безславно, бо ж на своїй є ми землі, та окупантів ми будемо бити, бо ж як кулак є наші бійці, вони вміють роботу свою робити. Мужній мадяр із хоробрими хлопцями, ви є незламні, неначе граніт. Ви в Соледарі б'єтеся з рашистами, і вашу сміливість побачив весь світ. Мужній мадяр із хоробрими хлопцями, ви є незламні, неначе граніт. Ви в Соледарі б'єтеся з рашистами, і вашу сміливість побачив весь світ. Ви в Соледарі б'єтеся з рашистами, і вашу сміливість побачив весь світ. І вашу сміливість побачив весь світ. Слава Україні! <coughs> Ми переможемо! Слава! Переможем! Без зампотилів дуже важко у бригадах, дивізіонах, батальйонах та взводах. І їм бійці усі завжди безмежно раді, бо ж знають, що тримають ті щось на складах. Бо ж нас також Вадим Парфирович Хоменко, він самий кращий, зампотил, що є усіх. По накладних усім нам видає солярку, він нас усіх одягне з голови до ніг. Парфирович, Парфирович, тобі ми дуже вдячні, бо ж ти заради нас завжди на ризик йдеш. Ти завжди їжу нам та одяг теплий возиш, та москалів також разом із нами б'єш.
Ти попадав не раз під мінометний обстріл, бо ж нам буржуйки ти <clears throat> під обстрілом возив, намети роздавав, та спальники всім теплі, та з хлопцями не раз в бою рашистів бив. Тому тебе завжди цінують наші хлопці, бо ж наш ти зампотил, і ти є бойовим. І у бою хай знають кляті ті ординці, що б'єшся у бою, ти з нами не один. Парфирович, Парфирович, тобі ми дуже вдячні, бо ж ти заради нас завжди на ризик йдеш, ти завжди їжу нам та одяг теплий возиш, та москалів також разом із нами б'єш. Без зампотилів дуже важко у бригадах, дивізіонах, батальйонах та взводах. І їм бійці усі завжди безмежно раді, бо знають, що тримають і щось на складах. Бо ж нас також Вадим Парфирович Хоменко, він самий кращий зампотил, що є у всіх. По накладних усім нам видає солярку, він нас усіх зодягне з голови до ніг. Парфирович, Парфирович, тобі ми дуже вдячні, бо ж ти заради нас завжди на ризик ідеш, ти завжди їжу нам та одяг теплий возиш, та москалів також разом із нами б'єш. Ти завжди їжу нам та одяг теплий возиш, та москалів також разом із нами б'єш. Слава Україні! Ми переможемо!